При будівництві житла й оборонних споруд слов'яни споконвіку використовували місцеві матеріали та спирались на традиції, що сягали ще трипільської доби. Відповідно до умов лісу або степу для будівництва їм служили дерево й глина. До прийняття християнства кам'яні будівлі у східнослов'янських землях майже не зводились. Виняток становлять хіба що кам'яні язичницькі святилища Прикарпаття, оскільки тут завжди була достатня кількість каменю. До речі, такі святилища зводились не тільки до остаточного прийняття християнства 988 року, а й значно пізніше, до кінця XII століття. Серед інших українських земель кам'яне будівництво було особливо розвинене у Криму та дещо меншою мірою в ареалі салтійсько-маяцької культури на сході України. Але суто слов'янськими ці землі на той час не були. Зі створенням стабільної давньоруської держави у X столітті ці традиції було використано і збагачено візантійським і західноєвропейським досвідом під час будівництва кількох кам'яних споруд, передусім у столиці Києві. Християнство потребувало дотримання певних канонів релігійної служби, що обов'язково мала проходити в храмі, який згідно з традиціями перших християн, котрі мусили ховатися від переслідування в печерах і катакомбах давнього Риму, і був моделлю такої печери. Тому одразу ж після хрещення Русі з'являються й перші церкви. Василівська, побудована з дерева за зразком храму в Корсуні, і Десятинна або Богородицька, перша кам'яна церква у Києві. Василівська церква – один із найстаріших храмів на території України. Вона розташована в місті Овруч. Ця церква являє собою п'ятибанну споруду. В основі лежить чотиристовпна конструкція з масивними стінами, тільки центральний купол увінчаний хрестом. Овруч був древлянським містом і називався в часи Київської Русі Вручий. Будівництво Василівської церкви зумовлено історичними подіями. Це була епоха міжусобних воєн Київської Русі, коли брат йшов на брата. Під Вручем у 977 році були розбиті війська древлянського князя Олега Святославовича старшим братом Ярополком. Побачивши, що битва програна, Олег спробував сховатися в стінах міста, але зірвався з моста у рів і загинув. Про ці події йде мова в повісті временних літ. На згадку про загиблого Олега за наказом князя Володимира був побудований дерев'яний собор святого Василя Великого, який у 1190 році замінили новим, кам'яним, вже з ініціативи та при фінансуванні князя Рюрика Ростиславовича.
Керувати будівництвом був запрошений відомий у той час зодчий Петро Мілонєв, що став пізніше автором загадкової П'ятницької церкви в Чернігові. До речі, архітектура церкви Святого Василія Великого в Овручі явно перегукується з архітектурою П'ятницької церкви. У період кровопролитних воєн собор Святого Василя, як і більшість старовинних православних храмів, не міг залишитися неушкодженим. Василівська церква в Овручі була двічі зруйнована під час татарських набігів у 1240 і 1299 роках, а в 1321 році постраждала від вторгнення в Овруч литовців. На місці зруйнованого храму щоразу зводили новий. Ні пожежа, ні війни 17 століття не могли повністю стерти з лиця землі православну святиню. Загроза зникненню нависла над нею в 1842 році, коли впало склепіння. Це не дивно, на той час дерев'яна будівля храму сильно постаріла і була закрита для відвідувань. Від церкви Святого Василя тоді практично нічого не залишилося, крім вівтарної у східній частині та частини північної стіни з аркою перед входом у вівтар. Було організовано збір коштів на відновлення храму. Навіть Микола II не поскупився на панікадило, іконостас та лампади, як кажуть, з миру по нитці. Відновлювальні роботи тривали з 1907 по 1909 роки. За основу був узятий проект п'ятиверхової церкви, запропонований випускником художнього училища Імператорської академії мистецтв Олексієм Щусевим, тоді ще нікому невідомим архітектором. Проект настільки всім сподобався, що Щусева стали називати засновником неоруського стилю, а після реставрації Василівської церкви він був удостоєний звання академіка архітектури. В основі реставраційних робіт лежав принцип максимально зберегти всі вцілілі стародавні споруди та деталі, аж до того, що кожну цеглинку пронумерували і поклали у нову кладку. Були також збережені фрагменти стародавніх фресок. Розписом нового храму займався художник Олександр Глазнов.
Документально Овруч відомий з другої половини X століття. Тоді він був одним із міст землі древлянських племен, які сплачували данину київським князям. Охрестивши Русь, святий Володимир за християнським ім'ям Василій побудував у Овручі дерев'яну церкву святого Василія Великого.
Через 200 років князь Рюрик Ростиславич звів на її місці одноіменну кам'яну. У помонгольську добу вона обвалилася. Згодом між людьми пішли чутки, що іноді на руїнах храму чути ангельські співи, благоухає ладан та можна побачити Божу матір з Миколаєм Чудотворцем. 1860-го розпочали збір коштів на те, аби зберегти залишки давньої святині. Планувалося поставити коло руїн кам'яну каплицю, а самі руїни укріпити. Та заплановані заходи реалізували лише частково. 1876 року збудували каплицю, а руїни накрили дерев'яним дахом. Лише 1904 року архієпископ Волинський Антоній Храповицький запропонував реставрувати храм. Розробити проект було доручено архітектору Щусєву. Під час будівельних робіт залишки давньої церкви дослідив архітектор Покришкін. На основі цих досліджень Щусєв скоригував свої креслення. Усі міцні частини руїн було включено до складу нової споруди без змін. Від давнього храму майже повністю збереглася східна вівтарна стіна та частини північної. На місці зруйнованих стін обережно виймали цеглини та фіксували на кресленнях положення кожної із них. Потім, створюючи нову кладку, їх повертали на попереднє місце. Цеглу брали зовні схожу на давньоруську плінфу, виготовляли її на місцевому заводі. Коли собор був готовий, художник Блазнов розписав його в стилі одного з храмів Великого Новгорода. За давньоруським зразком зробили також іконостас і панікадило. Частину ікон для іконостаса взяли стародавніх XVI століття. 3 вересня 1911 року храм був урочисто освячений. Аби за храмом належним чином доглядати, при ньому відкрили жіночу обитель. Для неї на схід від собору звели корпус у стилі псковської архітектури. Обитель діяла до 1935 року. Закрита радянською владою, вона відродилась 1944-го, але 1959-го її знову закрили. Напередодні тисячоліття хрещення Русі храм реставрували, а 1990 року в стіни обителі повернулися черниці.
1997 року овручани відсвяткували тисячоліття з моменту зведення першої церкви на цьому місці – дерев'яної Володимирової. Напередодні відновлення собору вчені висували думку, що храм споруджений Рюриком Ростиславовичем, який князював у Овручі та Києві на межі 12-13 століть і був, за висловом літописця, неситим до будівництва. До того ж у хрещенні він називався Василієм. Вивчення залишків храму під час відбудови і особливо пізніші дослідження вчених підтвердили це твердження. Час Рюрика Ростиславича – це епоха, коли князі, розуміючи згубність міжусобиць, уже мріяли про єднання Русі. А архітектори розробляють новий тип храму, що поєднує невелику форму з пишнотою часів Ярослава Мудрого, коли Русь ще була єдиною. Собор у Овручі був одним із таких нових за стилем храмів. Відновлюючи Василівський храм на межі 19 та 20 століть, архітектори намагалися кожну деталь зробити у відповідності до давніх зразків. Дай Боже і нам бути такими відповідальними, коли ми відроджуємо святині православної України.
Десятинна або Богородицька церква. Цікавою є її історія. Майстрів для будівництва було запрошено з Візантії, бо досвіду роботи з каменем вітчизняні зодчі не мали. Відповідно, запрошені іноземці не знали місцевих умов, особливостей місцевих ґрунтів, бо завжди будували в горах, де не існувало потреби в міцному фундаменті. За тими ж принципами у 996 році було завершено будівництво першого оплоту християнства на Русі, на потреби якого князь Володимир виділяв десяту частину своїх доходів. Але ґрунт не витримав тиску велетенської кам'яної споруди. Подальші реставрації та ремонтні роботи не врятували цього храму. Інша річ – церкви, які будувалися пізніше, пристосовані до місцевих умов, вони переносили випробування часу із значно меншими втратами. Серед світських кам'яних будівель Києва найвідомішою пам'яткою є збудовані Ярославом Мудрим Золоті ворота, які теж завершувались так званою Домовою церквою. Ці ворота, реконструйовані у 1982 року, досі є окрасою української столиці.
Першою з відомих досі світською будівлею з каменю в Києві був палац князя Володимира, зведений в кінці X – на початку XI століття. Палац було збудовано з поєднанням візантійських та ранньороманських традицій зодчества. У Київській Русі сформувалася власна культура будівництва, що відрізнялася від іноземних технологій. У місцевій архітектурі почали використовувати глибокі на 2-4 метри фундаменти, що викладалися з грубого каміння, залитого цементом. Стіни мурувалися з тонких смуг цегли, які чергувалися із товстими шарами цементу особливого складу, де основним компонентом служило вапно. Для полегшення будівлі, а також для поліпшення акустики, всередині споруди в стінах лишалися порожнечі, утворені закладенням в їх товщі глиняними глечиками. Зовні церкви майже не прикрашалися. Красу храму створювала гармонія його форми в цілому, яка мала символізувати гармонію світобудови, створеної з хаосу Божим Словом. Для цього ретельно вибиралося місце під будівництво, частіше на узвишші, щоб будову було видно здалеку і на фоні неба. Головним структурним елементом храму був його центральний купол, що розташовувався на восьмикутному або циліндричному барабані над вівтарем у східній частині споруди або в самому її центрі, якщо форма храму була округлою. Зсередини саме тут розміщувався образ Христини Пантократа, тобто Вседержителя. Це був найвищий рівень храму, оскільки за часів Київської Русі дзвіниці не зводилися. Центральному куполу відповідав підвищений центральний неф, від латинської naos – корабль, витягнуте в довжину внутрішнє приміщення або частина приміщення, периметр якого утворено рядом колон або стовпів. Типова храмова споруда мала один або три нефи, відповідно до кількості вівтарів у храмі, хоча їх могло бути й більше. Центральні і бокові нефи символізували корабль, спрямований із заходу на схід, тому східна частина будівлі закінчувалась напівкруглими апсидами. У вівтарній частині за числом повздовжніх нефів. З півдня на північ храм перетинав поперечний неф, трансепт, що надавав споруді хрестоподібного вигляду. Але цей хрест можна було побачити тільки з неба, оскільки в плані будова мала такий вигляд квадрата або прямокутника. Такий тип храмової споруди отримав назву хрестово-купольного. За часів прийняття Руссю християнства він мав розповсюдження в культовому будівництві Візантії, хоча виник у Вірменії та на території малоазійських провінцій імперії.
Вікон у стінах давньоруських храмів було небагато. Напівтемне приміщення освітлювалось промінням з-під центрального купола та свічками. Всередині церковні стіни вкривали розписи або мозаїка. Оздоблення частіше за все мало характер сюжетних малюнків і портретів святих, що чергувалися з орнаментами, відповідно до візантійських традицій. Власне, всі зображення мали утворювати єдиний за задумом текст, що читався як і книга, зліва направо. Храмовий простір поділявся на три частини. За вертикаллю верхня частина належала Богові, середня – ангелам, а нижча – святителям з числа людей. Посередником між світами бачилася Божа Матір, що заступалася за грішне людство перед своїм божественним Сином. Саме тому цей образ набув великої популярності в давньоруських розписах. Типове зображення Богоматері з піднятими на рівень голови руками, канонічна поза оранти, благаючої, оздоблювало завівтарні стіни багатьох храмів Київської Русі. У горизонтальній площині простір храму поділявся на вівтарний, де мало право перебувати лише духовництво, середину храму, де збиралися хрещені, миряни, притвор, західна частина, у якому знаходились оглашені, що оголосили про свій намір залучитися до таїнств віри, проходили термін випробовування, або нехрещені миряни, що з цієї частини також мали право брати участь у всіх богослужіннях, крім євхаристійного канону літургії.
Софія Київська – один із перших християнських храмів на Русі, який понад 10 століть є символом духовного єднання нації та свідком величі українського народу, його мудрості, сили, таланту і слави. Дивне відчуття охоплює кожного, хто переступає поріг славетної Софії Київської. Десь поза стінами залишається гомінливе сьогодення, віки розступаються і постає далеке минуле. За часів правління сина Володимира, Ярослава Мудрого, в Києві продовжується велике будівництво. Територію міста було розширено більше як у 8 разів і обнесено новими оборонними валами.
В цей же час було створено Софійський собор, всесвітньо відому пам'ятку архітектури і монументального живопису XI століття. Заснування собору згадується в літописах у 1017 році. Будівничим Святої Софії літописці називають великого київського князя Ярослава Мудрого. Джерела свідчать, що в цій справі Ярослав завершив починання свого батька Володимира, хрестителя Русі. Софійський собор було засновано на честь перемоги Ярослава над печенігами. Навколо Софійського собору, центральної споруди Ярославового міста, стояли кам'яні храми, боярські палаци, житла городян, а подвір'я митрополії було огороджено муром. Назва собору Софійський походить від грецького слова «Софія», що в перекладі означає «мудрість». Присвячений мудрості християнського вчення, собор за задумом творців мав утверджувати на Русі християнство і феодально-князівську владу. Збудований як головний митрополичий храм Русі, Софійський собор був у давнину громадським і культурним центром держави. Тут відбувалися церемонії посадження князів на київський престол, прийоми іноземних послів. Біля стін собору збиралося Київське віче. При соборі велося літописання і була створена Ярославом Мудрим перша відома в стародавній Русі бібліотека. За свою багатовікову історію собор пережив навалу ворогів, пограбування, руйнування, ремонти і перебудови. В один з найважчих періодів історії стародавнього Києва, захоплення міста полчищами хана Батия в 1240 році, більшість архітектурних споруд було перетворено на руїни. Софійський собор був розграбований і спустошений, та все ж таки уцілів. Через декілька століть новий митрополит Петро Могила відремонтував собор і заснував при ньому чоловічий монастир. Храм було частково відремонтовано, навколо нього споруджено дерев'яні монастирські будівлі, а всю територію обнесено високою дерев'яною огорожею. До робіт у соборі Петро Могила залучив італійського архітектора Оттавіано Манчіні. Основним будівельним матеріалом була цегла і вапняно-піщаний розчин. У 17-18 століттях у Києві розгорнулося інтенсивне кам'яне будівництво. У 1697 році велика пожежа знищила дерев'яні будівлі Софійського монастиря. Через 2 роки, за указом Петра І, розпочалося спорудження нових кам'яних будинків навколо собору. Будівництво тривало по 1767 рік. У цей період споруджено дзвіницю, трапезну, хлібню, будинок митрополита, західні ворота, монастирський мур, південну в'їзну башню, братський корпус та бурсу.
Тепер Софія – пам'ятка світового значення, всесвітньо відомий храм. Тисячі туристів, митців, учених з різних країн приїжджають подивитися на неї. Архітектурно-художній образ Софійського собору вражає своєю досконалістю і не поступається перед найвидатнішими тогочасними спорудами світу. Головний архітектурний ефект споруди полягає в її складній і разом з тим надзвичайно гармонійній композиції. Відкриті арки галереї неначе зв'язують споруду з довколишнім середовищем. Їх ритм пов'язаний з декоративними нішами, що прикрашають фасади, напівциркульними арками вікон, дверних пройомів і нарешті завершеннями куполів. Складність композиції нарощується знизу вгору і з краю в центр. Собор завершується 13 главами, з яких головна найбільше оздоблена, центр усього художнього задуму споруди. Композиція Софії Київської має динамічний характер не тільки ззовні, де він підкреслюється ритмом різномасштабних елементів, а й усередині, де численні трохи затемнені аркові анфілади контрастують з високим і світлим підбанним простором. У Софійському соборі мозаїки прикрашали лише центральну частину споруди, передусім вівтар. Інтер'єр оздоблювали головним чином фресками, які не потребували дорогих матеріалів, були простішими у виконанні і разом з тим справляли величезний художній ефект. Саме із зображень музикантів, скоморохів, сцен полювання вчені вичитують цікаві речі про тогочасне життя. Особливо дорогі нам портрети родини князя Ярослава Мудрого. У Софійському соборі було здійснено три цикли зображень. Перший, що трактує євангельські легенди, другий – біблійні легенди і третій – житійний, присвячений головним чином чудесами покровителів князівського роду, святим Георгію, Ганні та Архангелу Михаїлу. Свята Софія є унікальним джерелом знань про минуле, збагачує сьогодення духовними здобутками наших пращурів, котрі творчо засвоїли і передали нам фундаментальні цінності вищої у європейському середньовіччі візантійської цивілізації. Саме з Софії Київської починають знайомство з Україною її гості, саме на її пам'ятках пізнають своє минуле українці. Світова громадськість високо оцінила діяльність національного заповідника Софія Київська.
У 1987 році Міжнародне журі Гамбурзького фонду присудило заповіднику європейську золоту медаль за збереження історичних пам'яток. У 1990 році Софійський собор XI століття з комплексом монастирських споруд XVIII століття на його території внесено до списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Зовні це храм у стилі українського бароко, але всередині зображені фрески та мозаїки XI століття. В усій Європі немає настільки якісно збереженої пам'ятки такої давнини. У 2010 році Софія була представлена на виставці в самому Луврі. У цьому храмі безліч див, які ще навіть історики не розгадали. Досі невідомо, як наші пращури змогли збудувати такий храм. Унікальні пам'ятки національного заповідника Софія Київська заслуговують на дбайливе ставлення та безумовну належність до музеєфікованих споруд. Вони мають оберігатися державою і використовуватися за універсальними законами збереження найцінніших пам'яток людства. Враховуючи винятковість та історико-архітектурну і мистецьку цінність пам'яток, необхідно й надалі зберігати їх, щоб наші нащадки могли зазирнути в минуле рідного краю, долучитися до його історії, адже без знання минулого не може бути майбутнього.
З кінця XI століття в архітектурі настає новий етап, який характеризується відмовою від грандіозних форм. Храми стають меншими за розмірами, але строкатішими в оздобленні, що надає їм своєрідної довершеності й краси. Найпоширенішим стає кубічний однокупольний храм. Такого типу споруди будувалися в усій державі, але найбільше їх уціліло на землях північних князівств – Володимирського на Клязьмі, Суздальського, Новгородського. Перлиною такого типу церков є храм Покрови на Нерлі, закладений 1165 року. Серед багатьох українських однокупольних одним з найцікавіших є собор у Володимирі-Волинському, а також П'ятницька церква у Чернігові. Можливо, зразком такого типу споруд стала церква над Золотими воротами або Михайлівський собор Видубицького монастиря у Києві.
Подібний вигляд мала й Іллінська церква у Чернігові. Однак найпоширенішим типом церков за часів Київської Русі стала й продовжувала бути на українських землях трьох п'ятикупольна храмова будівля. Це Спасо-Преображенський та Борисоглібський собори в Чернігові, Кирилівська і Василівська церкви в Києві, Успенська церква Києво-Печерської лаври та багато інших.